Цієї ночі ворог вчергове атакував дронами Чугуївську громаду на Харківщині. За словами місцевої влади, лунали гучні вибухи, влучило у непрацююче промислове підприємство і внаслідок удару там спалахнула пожежа, пошкоджені порожні складські будівлі. Інформацію про постраждалих немає. Зі мною на зв'язку Олександр БОРОДІН, це речник третього армійського корпусу. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго дня.
Вітаю вас, добрий день.
Отже, оперативна ситуація загальна по напрямку. Що є станом на сьогодні?
Станом на сьогодні йдуть спроби штурмових дій з боку ворога. Вони вже стабільно йдуть тривалий час, скажімо так. Тому ми вже до цього звикли. Це робота на виснаження з їх боку. Вони намагаються, намагалися раніше працювати механізованими з'єднаннями, зараз вони майже не працюють ними. А, і так само, ви знаєте, і малі групи починають теж складно їм працювати з нами. Тобто вони проходять значно менше, ніж розраховують ворог. І тому вони починають, ну, може від злості, може безпорадності, максимально, максимально уражати безпілотною компонентою і от намагатись виснажувати через це.
Угу. Якщо ми кажемо про Лиманський напрямок, де найбільше там тисне ворог і тактичне завдання для себе, яке ставить, тому що ми розуміємо, що завдання Путіним поставлено взяти якомога більше території, але от, за вашими словами, сили оборони не дають цього зробити навіть малим мобільним групам.
Ну так, тому що це от дрони все змінило. Тобто малі групи, та от ви з попереднім колегою говорили про там ті ж самі плащі, але ну в нашому випадку, знову ж кажу, я не можу казати за всю ел бе зе, та кажу тільки за свою зону відповідальності, а їх знищується.
Так.
Це не ідеальна техніка, тому вони, в принципі, довго не живуть. Тобто це питання більш тривалості життя піхотинців, але це не якесь рішення. Так, ну я на прикладі цього, так само і інші. Тобто вони намагаються, в принципі, єдине, що вони мають зробити, це збільшити час виживання, тому що, ну, скажімо так, це не піхотинці, навіть якщо ми говоримо піхотинці, це військові.
Зараз спробуємо відновити зв'язок з Олександром Бородіним, це речник третього армійського корпусу. Друзі, ви розумієте, що Олександр перебуває саме в зоні відповідальності третього армійського корпусу, Харківський напрямок. Зв'язок може бути не ідеальним. Прекрасно розуміємо, що постійно відбуваються обстріли, постійно відбувається втручання Російської Федерації і здебільшого і в зв'язок. Тому будемо чекати, Олександр, якщо повернеться. Я хочу зараз звернути увагу на те, якою є мапа повітряних тривог. З'явився Олександр, тому давайте продовжимо і повернемося до розмови. До розмови. Пане Олександре, ви зі мною?
Так, так, вибачте, поганий зв'язок тут.
Е, та, е, про Лиманський напрямок згадали. Район Борової на Харківщині також постійно під обстрілами. Що там особливого, які там є цілі росіян?
Ну,
Так, поганий зв'язок з Олександром Бородіним. Я нагадаю, що він був зі мною на зв'язку, речник третього армійського корпусу. Говорили про Харківщину. Ну, і звичайно, вся територія і Харківської області, де зараз активно е, обстрілює території е, окупант, е, немає успіху. Ми почули від пана Бородіна про те, що дають відсіч сили оборони і, власне, малим навіть групам росіян, тому що це складно, і коли вони пересуваються на багі або коли вони використовують малу техніку, це, звичайно, складніше. І плюс до цього, пересуваючись на ці техніки, обстрілюючи дронами, це є значним ускладненням для наших військових, але справляємося, ну і розуміємо, що, що це, звісно, надає і нам перевагу.